Для Одеси сакура вже не екзотика. Але саме ці дерева, які ростуть в ботанічному саду, найстаріші в місті.
Ми з вами бачимо, можливо, найстаріші дерева цих сортів, тому що їм вже більше шістдесяти років, дерева досить такі потужні, розлогі, через те вони дуже гарні, бо гілки квітучі майже лежать на землі, можна милуватися не тільки дивлячись вгору, а й стояти поряд.
Коли ви дивитеся на сакуру та милуєтеся її красою, це ханамі – стародавня японська традиція.
В Японії, в Китаї є традиція милування сакурою. Вона є символом ну, такої швидкоплинної краси. Вважається, що справжня краса може бути тільки короткою, ну, якби не, необ'ємною, бо все, що довго і чого багато, воно не може бути таким цінним. Через те японці люблять сакуру саме за те, що вона на рік декілька днів всього радує своєю красою.
В Японії чекають квітня та травня, місяців, коли розквітають сакури. Є навіть спеціальний календар, де вказується, коли в конкретному регіоні країни висхідного сонця на деревах з'являються квіти різних відтінків – від білого до рожевого. Там частіше за все милуються більш витонченими, ніжними, невеликими квіточками, які дуже швидко втрачають свою красу, говорить Ася Голокоз.
І, на превеликий жаль, коли така дуже тепла сонячна погода, вона радує нас ну, буквально два-три дні. Коли прохолодно, волого, тоді може це бути навіть тиждень, днів десять. Тобто, справді, краса дуже швидкоплинна.
Якщо для більшості людей сакура – це тільки гарний фон для селфі або місце, біля якого народжуються філософські думки, то для науковців це дерево, за яким вони спостерігають і доглядають.
Традиційно це прищепа на дику вишню, вишня пильчата. На неї прищеплюється декоративна форма сакури, ну, та, яку більше всього полюбляють, яка найвідоміша зараз там в Україні, в Одесі, це сорт канзан. Він такий пишний, яскраво-рожевий, такі помпони дуже пухнасті, і дерево виглядає, ну, так, надзвичайно ефектно.
Незважаючи на таке рясне цвітіння, плодів у сакури немає, бо це гібридна рослина. Її можна висадити просто біля будинку, і вона буде дарувати красу декілька днів на рік. Втім, сакурою можна милуватися тут, у ботанічному саду, а для себе посадити більш звичайну для нас вишню.
Можливо, традиційні українські вишні не менш гарні і дуже корисні, бо мають, на відміну від сакури, <laughs> дуже смачні плоди.